У січні. Покатайтеся зі справжнім монстром.
Класна тачка.
Від творців льодовикового періоду.
Що воно таке?
Воно розумне і любить ховатися у тачці. Звук якийсь дивний.
А як має звучати монстр, що живе під капотом?
Приготуйтеся звільнити
Ху-ху! Що ти робиш? Ховайся назад!
звіра.
Дивися. І ось так.
Куди він нас тягне?
Не розумію, хто керує, він чи я? Вау!
Автомонстри.
Стоп.
З 5 січня у кіно.